У сучасних умовах конкурентного ведення будь-якої діяльності організації, незалежно від її розміру та специфіки роботи, недостатньо усвідомлювати, що таке організаційний розвиток. Необхідно приймати відповідні дії, управлінські рішення та передбачати відповідні витрати щодо його підвищення. Треба чітко розуміти, що відсутність позитивної динаміки щодо організаційного розвитку не дозволяє ефективно управляти діяльністю та виживати у конкурентному середовищі. За час роботи в проектах міжнародної технічної допомоги, в органах державної влади та бізнесі, кожним експертом команди Агентства стійкого розвитку Луганського регіону накопичено цінний досвід в області створення сприятливих умов ведення бізнесу, місцевого економічного розвитку, розвитку громадянського суспільства з урахуванням євроінтеграційних процесів, моніторингу, оцінки та концепції сталого розвитку. Кожен з нас самостійно пройшов складний шлях становлення, на практиці випробував дієвість тих чи інших підходів щодо вирішення проблем, має власні аналітичні, методичні, практичні напрацювання та дослідження. Ми об'єднані агентством, ми змінюємо свідомість. Ми цінуємо свою репутацію та бережемо репутацію своїх партнерів. Ми впевнені, в партнерстві сила. Запрошуємо вас до співпраці.